Яка в нього сильна і груба рука така, знаєте, мужицька, ну зовсім не інтелігентна. Зовсім так тримаєш за руку до такого. Геничу, який ти молодець. Правда, трошки посивів, а красоти не убереш і нікуди не сховаєш. Що в сорочці, що в штанях, що на ногах, що на голові. Дай Бог тобі. Дай Бог. Люблю тебе безмежно. На тобі мікрофон, працюй далі, я впевнений, що вечір твій пройде прекрасно.
Добре, дякую. Так мене вихвалив, я навіть не знаю, про що мені зараз говорити. Ви знаєте, я радий, що ви зібралися. Я щасливий. Я просто став агент 07. Переважно назад наперед легше. Мені дуже приємно, що я бачу своїх добрих, хороших, щирих друзів. Дай вам Боже щастя, добра, радості. Я попробую сьогодні читати свій власний гумор. Мені би дуже хотілося, щоб ви сміялися. Мій батько хотів дуже, щоб я був стоматологом, і я його переконав. Кажу: «Тато, дивися, приходить чоловік, виставляє 32, а може менше зубів. І я дивлюся на нього. А дивися, я сиджу, наприклад, на сцені, ходжу, читаю гумор і так далі. І тисячу людей відразу виставляють всі свої зуби». Як ви? Сьогодні вирішувалося питання з самого ранку, хто має вести сьогоднішній мій ювілей. Ну, переважно більша частина була згодна на те, що має бути молодий, красивий, симпатичний хлопчина. От, і вибір відразу впав на мене. От ви смієтеся, а я колись був молодий, красивий, тепер я просто красивий. Я радий, що вам затишно і приємно в цьому залі. Правда, не всі мають добрі місця, ну, вибачте, який зал є, такий є. Але, в принципі, я бачу тут свою першу партнерку, народну артистку України Таїсію Литвиненко. Коли я прийшов до театру, прошу, ваші аплодисменти.
Потім, коли я прийшов до театру, перша роль, яка була в мене з Таїсією Йосипівною, це була унікальна, прекрасна вистава «Голубі олені», де вона грала Оленку, а я Кравцова. І тоді звучала прекрасна мелодія, пісня, яку написав Богдан Янівський, а Богдан Стельмах написав слова. І це було настільки приємно. Я настільки захопився цією піснею, і вона так гарно звучала, але першими виконавцями цієї пісні була Таїсія Йосипівна Литвиненко і Федір Миколайович Стригун. А щоб зробити добре повторення, яка стрімка людської пам'яті. Молодчина.
Не забудь, як сіль гірка, любов між нами в самоті блука, вдалині зника, поміж берегами. Не забудь, сніги впадуть, літа з водою одпливуть, хоч в думках зі мною будь, не забудь, не забудь. Далі продовжуй.
І цю унікальну річ, браво! І цю надзвичайно прекрасну річ зараз для вас виконають Ольга Щербакова і Мар'ян Шулевич.
Не забудь, яка стрімка людської пам'яті ріка, не забудь, яка гірка
любов між нами в самоті блука, вдалині зника, поміж берегами. Не забудь моїх очей в тужливій темряві ночей. Не мовчи, о, не мовчи, моє ім'я ти вічно шепочи, вічно шепочи, щоб не забувати. Не забудь, сніги впадуть, літа з водою одпливуть, хоч в думках зі мною будь, Не забудь, не забудь, вирує пам'ять, як ріка поміж дібров, пливе не в тій ріці моя любов. Одізвись мені колись, луною в серці одізвись, чи приснись, бодай приснись, дощем травневим, зіркою в очах, птахом в небесах, цвітом яблуневим.
Пам'ятай, що з летом днів виходить пам'ять з берегів, залива усе довкіл.
Вогнем любові греблі часу рве, як життя живе, як весняна повінь. Не забудь, сніги впадуть, літа з водою одпливуть, хоч в думках зі мною будь, не забудь, не забудь, вирує пам'ять, як ріка поміж дібров, пливе не в тій ріці моя любов.
Не забудь, яка стрімка людської пам'яті ріка.
Там любов моя гірка не зника, не зника.
А де цей голос залу? Голос залу де? Четвертий ряд. Прошу підняти ручку. Голос.
Таїсія Йосипівна, підніміть ручку.
О! Браво! Браво! І ще би напарника по дуету, а ви?
Геннадій Миколайович пішов вчити слова.
Ясно. Дуже дякуємо. Дякую.
Ну, а наступна пісня — це як подарунок для нашого ювіляра. Нам здається, що вона дуже вплететься в нашу імпрезу, тому що там і про вишиті наші долі нитками на рушниках маминих. Так і пісня називається «Рушники» Богдана Пісного, музика Володимира Мухара.
Рушники на стіні часто сняться мені, на яких наші вишиті долі. Чорна ниточка — шлях, що згубився в житах, а червона — це маки у полі.
Усю радість життя вклала в це вишиття моя мама, щоб щастя нам дати.
Виринають у сні кольори чарівні, їх не можна ні з чим порівняти. Рушники, рушники, ви мої рушники, добра доля, що дала нам мати. В них пісні солов'я, Україна моя, і любов до батьківської хати. Там серпанки живуть, чорнобривці цвітуть, бачу усмішку мамину милу. Вона вклала життя, усе життя на життєву дорогу щасливу. В дивних маків роса, неповторна краса, і дорога там в'ється єдина. Ніжний шепіт лугів і зітхання гаїв, та любов материнська до сина.
Бачу в тих рушниках довгий звивистий шлях, добру долю, що дала нам мати.
Молитву почув і про вас не забув, і спасибі мамі сказати. Рушники, рушники, ви мої рушники, добра доля, що дала нам мати.
Солов'я, Україна моя, і любов до батьківської хати. Там серпанки живуть, чорнобривці цвітуть, бачу усмішку мамину милу. Вона вклала життя у святе вишиття, на життєву дорогу щасливу. Рушники, рушники, ви мої рушники, добра доля, що дала нам мати, в них пісні солов'я, Україна моя, і любов до батьківської хати. Там серпанки живуть, чорнобривці цвітуть, бачу усмішку мамину милу. Вона вклала життя у святе вишиття, на життєву дорогу щасливу.
Спасибі, спасибі. Шановні друзі, а зараз я почую надзвичайно бурхливі аплодисменти, бо я для вас роблю дуже велику несподіванку. Ну, сам веду, сам за це відповідаю.